Беремо нитку, тряпочку і так плетемо. Два ряди, верхній пропускається і знову починає два ряди.
Михайло плете рукав кікімори. Маскувальний костюм для військових складається з шести частин. Спершу чоловік плете всі шматки, потім зшивають все докупи.
Рукав, рукав. І плече, рукав, капюшон, щоб вони себе берегли, бо вони себе сховали, бо ворог не побачив їх.
Плетіння маскувальних костюмів є окремим видом трудової реабілітації, каже педагогиня закладу Отілія Заєць.
Тут ми закріпляємо моторику рук і деяку уважність, посидючість, розвивається пам'ять, бо як ніяк треба і рахувати, бо має бути одна ниточка, має бути одна тряпочка і має пропускатися певні рядочки, два-три рядочка.
Через різні фізичні можливості кожного підопічного в закладі роботу виконують неоднакового рівня складності, каже Отілія. Окрім кікімор, роблять ще маскування з ниток для протиавтомобільних їжаків, а в сусідньому приміщенні плетуть маскувальні сітки.
Я вмію це вирізати, ці кунчики, і ці, щоб було готове. Що типа готовити на сітки.
Робимо надрізи для того, щоб менше залишалося вузликів на тканинах. Отак ми з'єднуємо. От, і таким чином ми не обтяжуємо сітку, що вона набагато легше, ніж, наприклад, ми би всі ці стрічки в'язали вузликами.
Плетуть сітки розміром 4 на 6 метрів з натуральних вогнетривких тканин. Колір залежить від барв довкілля і пори року, каже Антоніна. За цей сезон змінюють забарвлення втретє. Нещодавно почали виготовляти окопні свічки для військових. Матеріали збирають всім містом. Найперше вимірюють висоту бляшанки, це і є необхідна ширина смужки картону.
Працівники ріжуть помале, одні ріжуть, другі скручують. Кладемо у серединку фітіль, так як лялька робить фітіль, кругом фітіля накручуємо бумажку і ставимо ті накручені бумаги вже у пусті баночки.
Далі банку заливають розтопленим воском, дають застигнути і передають військовим на фронт. До війни тут виготовляли свічки і залишок парафіну використовують зараз для потреб військових. Парасолька – реабілітаційний центр для осіб з інвалідністю. Працює з 2009 року. Тут постійно проживає 25 людей. Для них створили умови, максимально наближені до домашніх. Кожен має свої обов'язки і проходить трудову реабілітацію.
У нас багато майстерень: і фільцювальна, і свічкова, і ткацька майстерня, деревообробна. Але наразі ми дуже стараємося, дуже намагаємося допомогти трошечки нашим воїнам. Хочемо щось, якийсь свій внесок вкласти в те, щоб їм там чимось допомогти.
Юлія Маркулич, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.